Вот вы это видите? Видите? Я это все скачаю скоро. Во все поиграю. А пока что я вам бы посоветовал сыграть в обычный Dark Riddle. В Dark Riddle Classic мы не будем играть, бо це той самий Dark Riddle, який ми зараз будемо грати. Мы сыграем в Dark Riddle два потом, потом ще Dark Riddle Story Mode, і коли вийде, я вже отут е, реєстрацію вже замовив. Зараз замовлю реєстрацію, вона, вона встановиться тоді, коли стане доступною, тобто вийде. Dark Riddle три скоро вийде, тож радуйтесь, радуйтесь. Поки оці всі ігри, тобто у вас буде один, два, один, один, два, три, чотири. Аж чотири. чотири. чотири ігри, які я буду грати. Тож радуйтесь, радуйтесь. Поки ви ще не. Ну, короче, радуйтесь. Радуйтесь. На пока что это все.